Ну, відносно підриву Каховської ГЕС, моя суб'єктивна думка слідуюча. Я багато дивився відео, експертів, текстів. Ну, це, скажімо, така дуже трагічна, на жаль, подія, і її наслідки нам ще до кінця невідомі. Будемо сподіватися, що вони будуть не такі трагічні, як багато експертів говорять. Бо є така думка, що це може бути до десяти років, скажімо, повернення до звичної екосистеми. Яка моя думка? Ну, на мій погляд, трагічно і все дуже просто. Просто в тому плані, що це точно ніяка не випадковість. Це зрозуміло, що ще з минулого року вона була замінована. Зрозуміло, що підрив був зроблений там надзвичайно технічно, тому що є підтверджені дані про те, що коли її будували свій час, то її будували з урахуванням бомбових ударів і навіть ядерного взриву. Тобто вона надзвичайно міцна і не просто так було її зірвати. То ніякої там випадковості, там, ще якихось там таких речей цього бути не, не може. Це була запланована акція, запланована з таким чином, що підгадали якраз під початок нашого наступу. Таким чином його призупинили, в якихось моментах зробили, ну, неможливим. Ну і при цьому, скажімо, ще за цей тиждень, який минув, є ще два підриви, вже менших, скажімо, дамб, але з тою самою ціною затопити певні території, щоб унеможливити контрнаступ українських військ. Реакція світу. Ну, неоднозначна в мене думка, чесно кажучи. Мені, як українцю, дуже хотілося б, щоб світ зразу відреагував. Було заявлено про те, що потрібно певний час, там приблизно три тижні, для того, щоб розслідувати дану справу і зробити своє заключення. З другої сторони, я рахую, що з таким твердженням можна погодитись, тому що для нас же важливе не там сто двадцята заява про те, що Росія там агресор. Що ми на сьогоднішній день маємо? Ми маємо на сьогоднішній день про те, що весь цивілізований світ вже признав офіційно і юридично де-факто Росію країною, яка є агресором. Ми маємо ордер Міжнародного трибуналу на арешт Путіна, то, то що іще може міжнародна спільнота? Ну добре, через три тижні вони зроблять заяву про те, що це був терористичний акт. Як на мене, хай вони зроблять через три тижні. Але не стільки цю заяву, скільки хай вони через три тижні, наприклад, збільшать поставку зброї там, ну, в п'ять разів, наприклад, а не по капельці, для того, щоб ми могли, ну, побороти цього ворога. То мені здається, це була б більш правильна, більш ефективна реакція і відповідь, ну, скажімо так, міжнародної спільноти на російського агресора, тому що мені здається, що вже всім, ну, скажімо, розумним людям зрозуміло, з ким ми маємо справу, що це загроза не тільки для України, це загроза для всього людства. І тут навіть проявляються, я сказав би, якісь моменти неадекватності прийняття подібних рішень, скажімо так.
Є така країна в нас в світі, ну є, треба називати речі своїми іменами. Да, вона дуже багата, скажімо, в неї багато людей, але от вона себе так веде, і це потенційна небезпека для всього світу. Так от, як на мене, їх би треба було від цього цивілізованого світу відгородити, скажімо, не тільки, скажімо, тою майбутньою стіною, про яку йде мова, що ми від них відгородимося, а в першу чергу це ще вчора треба було зробити стопроцентне економічне ембарго, тому що Росія абсолютно не самодостатня країна. Якщо там взяти економічні показники, то там, по-моєму, більше шістдесят відсотків їхнього бюджету складають енергоносії, тобто сировина, яку вони продають, там нафта і газ за кордон. І якщо, скажімо, повністю її, тобто в них, по суті, свого виробництва є тільки трішки продуктів харчування і там ще деяких товарів народного вжитку. А так ця країна не самодостатня по сучасним технологіям, по виробництву. І якщо от накласти стопроцентне економічне ембарго, сто відсотків це значить сто відсотків. То я думаю, що там не, не, не через місяць, а через тижні почнеться вой, і вони реально почнуть думати не про агресію в Україні, а про те, що робити у власній країні. То мені здається, це була б сама найкраща реакція міжнародної спільноти. Ну, це моя така думка.